Давайте розпакуємо те, що я купила на знижках. Зараз буде Readeat, а наступною буде ка ес де. Розпаковка буде в двох частинах. Що ж, на Readeat були знижки, і я купила собі дві книжки, і давайте я вам їх покажу. Першою я купила «Поклич лисицю». Чесно кажучи, дуже вагалася над цією книжкою. Вона має ось таке оформлення, досить таке гарне. Тут у нас є така сова, і вона невеличка, це має бути якесь романтезі. Ця історія нам розповідає про двох сестер, в дитинстві яких вони чули багато казок про фей, але в дорослому житті, опинившись на полюванні, одна з сестер випадково втручається в справи фей. Феї тут не такі вже й добрі, які видаються в багатьох казках, і вона ще й заманює в пастку свою власну сестру. І вони намагаються подолати всі ці справи, які вони накаламутили разом з феями. Це має бути цікаво, якщо чесно, для мене оформлення цієї книги загалом видавництво «Лабораторія» для мене нове, я нічого від нього ще не читала, і я вирішила почати з цієї книги. До речі, збоку вона виглядає ось так. Це в нас Маркель Грабо «Поклич лисицю». У нас книга «Безсердечний мисливець» Крістен Сікарелі, і просто подивіться на її оформлення. Вона ось тут така глянцева, подивіться на ці вставки, вона ніби софтачна, така красива, тут вона така червона, дуже гарна книжка. У нас в назві все, все прописано, про що буде ця книга. В цій книзі в нас є вигнання відьом, головна персонажка, очевидно, вночі в нас відьма, вдень вона просто притворяється звичайною людиною, і звісно, що в неї буде тут лінія з мисливцем на відьом. Чи це кліше, можливо, чи я хочу це прочитати так? Чесно кажучи, в інтернеті вона виглядала, ну так, знаєте, просто гарно, але в житті просто неймовірно гарно виглядає ця книжка.